Ми починаємо випуск з екстрених новин. Сьогодні, двадцять сьомого травня, на трасі Шостка-Ямпіль сталася смертельна Д Т П. Про це повідомляє журналіст Ямпільського інформаційного агентства. Сьогодні на околиці села Привокзальне Ямпільської громади сталася Д Т П, внаслідок якої загинув мотоцикліст. Нині на місці події працюють правоохоронці. Укрзалізниця скасовує прямі електропотяги з Конотопа до Хутор-Михайлівська. Нині всі електропоїзди будуть курсувати до станції Терещенська з пересадкою на потяги, що курсуватимуть до станції Хутір-Михайлівський, а пасажирський поїзд до станції Шостка. Зміни відбулися з метою недопущення рухомого складу і у зв'язку з пошкодженням інфраструктури станції Хутір-Михайлівський. Про це журналісти на межі дізналися в регіональній філії Південно-Західна залізниця. З новим розкладом можна ознайомитись на сайті Межа Сіті. Сумщина у полум'ї – так називається новий альманах «Українська хвиля», який був презентований напередодні у місті Глухів. Про те, які твори потрапили до видання, дивіться у сюжеті кореспондентів на межі.
Вже сімнадцять років Петро Товстуха займається укладанням збірок місцевих поетів та письменників. За цей час чоловік випустив дванадцять альманахів «Українська хвиля». Пан Петро розповідає, що він родом з села Орлівка, що у Свеській громаді, але вже багато років проживає у Глухові.
Народився я в селі Орлівка. Е, закінчив спочатку Орлівську, потім Свеську школу. Працював на заводі на С М З. Е, після армії переїхав у Глухів. Е, ну так, трошки попрацював, потім пішов прапорщиком. Відучився на прапорщика в Котовській, Одеській області. І служив тут в Глухівському гарнізоні. Травмувався. Отримав травму у дев'яносто першому році. Маю дружину, двох синів. Ну, за підтримки рідні я е, існую. Не просто існую, а живу. Творчістю захопився у дев'яностих, уже будучи інвалідом. Ну, пишу переважно гумор, сатиру. Е, перша збірка вийшла моя у дев'яносто першому році «Коза на полюванні».
двадцять шостого травня був презентований дванадцятий альманах, який повністю присвячений героїчному захисту Сумщини від російських військ. Поезія, проза та навіть сатира сповнені болем війни, розповідає Петро Товстуха.
«Сумщина у полум'ї» назвав її так під рубрикою «Сумщина у полум'ї». І всі зібрав твори від Харкова до Ізбуди. Із Ізбуди Е, четверо пое- письменників, поети, прекрасні твори.
У альманаху зібрані твори двадцяти восьми авторів з Глухова, Києва, Харкова, Середина-Буди, Охтирки, Лебедина, Сум, Ямполя, Краснопілля та Путивля. У них реальні історії війни, які відбувались переважно на теренах Сумської області.
Німецька овчарка чорна така загинула, врятувала свого господаря, тобто воїна. Це дійсно правда. Ванін автор. Е, е, ну, прочитати, це треба читати словами, я так е, все дослівно не передам. Дуже шикарний е, твір е, із Охтирки. Із Глухівських от Ірина Калтакова написала прозу, і Сашу, про Сашу Мирошниченко. Саша сам надав твори свої, щоденник. Він веде щоденник. Ну, людина така розумна, патріотична. І він пише про кожного дня, пише кожен день, що робив. Він, його попросили, він скинув от, Лени Голуб Оленки. Вона вибрала саме такі цікаві моменти, що написав. Усього ж не напишеш, там щоденник у нього е, товстенький. І ми цю певну річ виборчо поставили.
За словами Петра Товстухи, альманах «Українська хвиля» видається з дві тисячі сьомого року. Його почали укладати на противагу російськомовним збіркам поезії.
Так як я патріот з дитинства, е, от мене це все глянув скрізь, російське, проросійське. Е, запропонував друзям, знайомим своїм, співавторам, ну, творчим людям, давайте своє, своє давайте. Вийшла перша книжка у сьомому році «Альманах». Невеличка, сто сторіночок. Така радість була у людей, це капець. Потім наступну ще більше. Ну, я часто кожного року путівка в мене в санаторій. Я там зустрічаюся з багатьма людьми у Миколаївській області. Миколаїв, Крим був раніше. І запрошував, запрошував з різних областей. І у нас альманах виріс до, ну, рівень такий всеукраїнський.
Завідуюча відділом обслуговування Глухівської публічної бібліотеки Ніна Шубнікова розповідає, що твори глухівських поетів та письменників користуються попитом у читачів.
Літературно-мистецького альманаху «Українська хвиля» вже дванадцять випусків. І майже
Тож презентації книг та творчі вечори тут відбуваються досить часто.
літературно-мистецького альманаху «Українська хвиля» вже дванадцять випусків. І майже всі вони проходили в нашій Глухівській бібліотеці. В Глухові е, надзвичайно у нас багато талановитих людей, письменників, поетів. Творчі вечори у нас проходять регулярно і виступають, і ми знайомимо з нашими авторами, нашими місцевими А і ще багато не надруковано, тому що і по селах іще у нас цікаві є поети і письменники.
Прийшов на презентацію книги і глухівчанин Микола Гурець.
Сумщина у вогні – це як продовження Довженків.
Чоловік розповідає, що мав задоволення поспілкуватись з авторами творів.
Сумщина у вогні – це як продовження довженківської традиції «Україна у вогні», де показати всю трагедію і велич нашої землі. дванадцятий випуск «Української хвилі», яку започаткував член Національної спілки письменників України Петро Товстуха, і підтримують багато людей не тільки з Глухівщини чи з Сумщини, а з усієї України.
Вирок отримав житель Глухівщини, який на підпитку збив велосипедистку у Слоуті. Подія сталася двадцять п'ятого березня о сімнадцятій сорок на дорозі в селі Слоут. Перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, водій не впорався з керуванням автомобіля, виїхав на зустрічну смугу та наїхав на велосипедистку. Жінка отримала тілесні ушкодження у вигляді закритого перелому середньої третини лівої ліктьової кістки з вивихом голівки лівої променевої кістки та закритого уламкового перелому середньої третини лівої великогомілкової кістки зі зміщенням. Згідно висновку судово-медичної експертизи, вони відносяться до категорії тілесних ушкоджень середнього ступеня тяжкості. Між потерпілою та обвинуваченим було укладено угоду про примирення. Згідно умов даної угоди, водію призначили штраф сімнадцять тисяч гривень та позбавили його прав на три роки. Також він має сплатити тринадцять тисяч шістсот тридцять одну гривню процесуальних витрат. Протягом минулої доби російські військові обстріляли Середина-Будську, Есманську та Шалигінську громади. Про це інформує оперативне командування «Північ».
Окупанти продовжують обстрілювати прикордоння Шосткинщини. Два вибухи пролунали у селі Сопич внаслідок мінометного обстрілу. Село Нововасилівка окупанти теж обстріляли з мінометів. Чотири вибухи. У Середина-Буді нарахували три вибухи з міномету. Унаслідок обстрілу зруйновано приватний житловий будинок. У Чернацькому нарахували дев'ять вибухів внаслідок обстрілу зі ствольної артилерії, з міномету теж дев'ять вибухів. Зі ствольної артилерії вдарили й по селу Ходине, зафіксували сім вибухів. Бобилівку рашисти обстріляли з мінометів, два вибухи. Безпілотником типу «Ланцет» росіяни вдарили по селу Суходіл, два вибухи. Через обстріл пошкоджено приватний будинок. Інформація про руйнування загиблих або поранених серед місцевого населення уточнюється.
І наостанок про погоду. Завтра, двадцять восьмого травня, на півночі Сумщини, за прогнозом гідрометцентру, очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний сім-дванадцять метрів в секунду. Температура повітря вночі від плюс десяти до плюс п'ятнадцяти, вдень від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти дев'яти градусів по Цельсію.